Нам всім відомо, що Рим був великою державою. Рим відзначився в історії тим, що він був однією з наймогутніших цивілізацій людства, своєю культурою та своїми технологіями. Але давайте повернемось до заснування Риму. За легендою, Рим був заснований двома братами-близнюками Ромулом та Ремом. Але під час суперечки Ромул вбив Рема і став його першим царем, який заснував місто двадцять першого квітня в сімсот п'ятдесят третьому році до нашої ери. За все існування Римської імперії було завойовано багато територій. В пізньореспубліканський період Рим в ході третіх пунічних війн в двісті вісімдесят сьомому по сто сорок шостий роки до нашої ери розгромив Карфаген, захопив Сицилію, Сардинію, Корсику і частину узбережжя Іспанії. Також Рим завоював елліністичні держави – Македонію, Сирію, Боспорське царство та Єгипет. В той час за всю свою історію місто Рим піддавалося захопленню та розграбуванню. Загарбниками Риму були галли Бренна двадцять першого липня триста вісімдесят сьомого році до нашої ери. В Римі існували традиції, які в сучасні часи людям вони кажуться дивними. Якщо хтось вбивав чийогось батька, за це злочинця топили в мішку. Туди також поміщали змію, півня або собаку. Гомосексуалістів в стародавньому Римі називали не блакитними, а зеленими. Річ у тому, що зелений одяг традиційно носили жінки, тому вираз «зелений» означав жінкоподібність або нетрадиційну орієнтацію. Солдати в римському війську жили в наметах по десять осіб. У кожному наметі був старший, якого називали деканом. Перший у світі торговий центр був побудований в Римі імператором Траяном. Він складався з декількох рівнів і понад сто п'ятдесят торгових точок, які продавали все, починаючи від їжі і спецій і закінчуючи одягом. Піт гладіаторів і жир тварин, які билися на арені за межами театрів, продавали в сувенірних горщиках. Вважалося, що це прекрасний засіб для поліпшення кольору обличчя жінки. Римлянка користувалася повагою вдома і в суспільстві. В її присутності не можна було говорити грубості та поводитися непристойно. У своєму будинку римлянка була повноправною господинею. Дружина могла вживати їжу за одним столом з чоловіком і його друзями. Давньоримські жінки не мали особистих імен. Вони отримували лише родове ім'я, наприклад, Юлія, якщо вона народилася в роді Юліїв. Якщо в одній сім'ї було кілька дочок, до їх родових імен додавали порядкові преномени – сегунда – друга, терція – третя і так далі.
Римські туалети були дуже місткі, у найбільших могли вміститися близько п'ятдесяти осіб. На підлозі туалетів була мозаїка, звичайно з зображенням дельфінів, а в центрі туалету був фонтан. Тим часом грали музиканти, а присутні люди вели бесіди та ділилися новинами. Заклади ці були платними, а сеча, одержувана з них, використовувалася пральнями для прання. Корінне населення стародавнього Риму називало себе патриціями, від латинського слова «патер» – батько. Вони вважали, що ведуть свій рід від засновників міста. Поступово населення Рима збільшилось за рахунок припливу рабів. Римляни, що володіли хороброю войовничою удачею, скоряли сусідні землі, приєднуючи до своїх. Нових жителів, на відміну від патриціїв, стали називати плебеями. Незважаючи на те, що деякі плебеї були досить заможними, вони не мали ніяких прав. Історію Риму прийнято поділяти на два періоди – Римську республіку та Римську імперію. Часи Римської рабовласницької республіки були ознаменовані пануванням аристократів у Римі, розширенням територій за рахунок завойованих земель. До початку третього століття до нашої ери римляни скорили весь Апеннінський півострів. Римська республіка перетворилась в найсильнішу рабовласницьку державу на Середземне море. З Пунічних війн з Карфагеном Римська республіка вийшла переможцем, і Рим став безроздільно панувати на Західне Середземномор'я. А ось четвертого вересня в чотириста сімдесят шостому році війська германців захопили Равенну і змусили імператора Ромула Августа зректись престолу. Їх вождь Одоакр висловив покору східноримському імператору Зенону і став одноосібним правителем Італії. Західна Римська імперія припинила своє існування.